Як приймати таїнство єлеопомазання? На два способи: або під час святої літургії для хворих, або, якщо це є, не є це можливо, в домі або лікарні, прохаючи про це священика. Належить бути в стані ласки освячуючої і при, е, при свідомості. Хіба що направду стан здоров'я на це не дозволяє. Не зволікаймо, отже, з цим таїнством. Належить відслонити чоло, на яке священик по молитві найперше в мовчанці накладе руку, а після вчинить знак хреста, намащаючи її святим олією і кажучи: через це святе намащення нехай Господь в своєму нескінченному милосерді споможе тебе ласкою Святого Духа. Відповідаємо Амінь. Опісля належить витягнути обидві долоні, на яких священик також чинить знак хреста, намащаючи їх святою олією і кажучи: Господь, який відпускає тобі гріхи, нехай тебе вибавить і ласкаво підніме. Знову відповідаємо Амінь. Обряд закінчується молитвою і благословенням, або наступає дальша частина святої літургії, або обряди святого причастя. Варто зазначити, що в східному обряді священник, окрім цього, ще намащує також очі, значить, ноги, груди, тобто трошечки є більше це. Але як би там не було, сила таїнства є одинакова і має ту саму дію.